Ми з вами вже розглянули важливі питання стосовно, які стосуються самомаркетингу, самопозиціюванню людини, яка працює, працівника освіти, ну, педагога, скажімо так, тому що ми всі педагоги, і ви готуєтесь, навчаєтесь для того, щоб бути педагогами або керівниками закладів освіти. Якщо ви будете керівником, то маркетингова діяльність – це взагалі пріоритет і обов'язок кожного керівника закладу освіти. Особливо, якщо ви будете директором закладу освіти, тому що заступник директора – це методична і організаційна робота, діяльність закладу на них покладена, а маркетинг, просування закладу освіти, створення іміджу закладу освіти – це більше переважна діяльність директора закладу освіти. Але для кожного вас, як для особистості, дуже важливо вміти просувати себе. І от тут два слова стосовно нашої конференції, яка тільки що пройшла. Коли ми кажемо про рекламу, саморекламу, то де і як може найкращим способом вчитель прорекламувати себе? А найкращий спосіб прорекламувати себе – це якраз і виступати на конференціях. Не чекайте, що за один виступ ви отримали всі бонуси. На відмінність від комерційної діяльності, у нас переважна більшість наших маркетингових процедур безплатна. Хоча на сьогоднішній день дуже мало закладів освіти, які безплатно проводять конференції, роблять публікації. А наш заклад освіти це робить, і ви могли на сьогоднішній день, от, в ході цієї конференції виступити, продемонструвати себе, показати, які ви розумні, як ви, які ви грамотні, компетентні в інформаційних компетентностях, тому що у нас була конференція віртуальна, ну, я не побачила там багато бажаючих. Переважна кількість студентів все ж таки не хотіла виступати. Хочу відмітити другий курс бакалаврів, де були там е, ну, наші студенти, які дуже вдало, не вийшло виступити, але записали відео. І були магістри другого курсу, а, ні, випускники, пробачте, магістри другого курсу, яких випустили цього року. Вони записали дуже хороші записи і виступи свої, там, де вони показали свої можливості дуже добре. І були перший курс, <laughs> які теж непогано продемонстрували свої здібності. Всі інші чомусь, ну так, пропустили цю конференцію, хоча і втратили свою можливість себе якось запозиціонувати на ринку освітніх послуг, тому що у нас з вами такий ринок, коли ви можете отримати, якщо ви будете часто виступати на конференціях, ви можете отримати пропозиції щодо престижної роботи, і плюс ви будете випускатись, у вас у всіх будуть роботи, які ви будете захищати, ви втратили можливість потренуватись там, виступити і а, продемонструвати себе. Але я це присвячу цьому ціле заняття про власну презентацію, тому що е, ну, були нарікання у нас до ваших презентацій, і ви самі це відчували, і більшість з вас побоялася це робити, саме тому, що не могла себе нормально презентувати. Тому ми це зробимо окремим заняттям. А сьогодні ми з вами розбираємося з організацією власної діяльності. Того на попередньому занятті ми з вами розібралися стосовно планування, стратегічного планування. І от коли ви собі зробили якийсь план, ми з вами визначили, що планування дуже важливо. Якщо немає плану, то немає стратегії, немає напрямку для розвитку. А коли є план, то є стратегія, є напрямок. Ну, дуже важливо не просто запланувати, а далі це все треба виконати. Коли ми плануємо, то ми це враховуємо. Нагадую, що особливістю грамотного планування це ми плануємо не більше шістдесяти відсотків свого часу, тому що будуть несподіванки, якісь, якась робота може зайняти більше часу, <clears throat> так, якась може зайняти менше часу, але Завжди ми зможемо придумати, чим зайняти вільний час. Ну, крім того, ми з вами говорили про важливість відпочинку, тому що людина, яка не відпочиває, а працює постійно, перевантажує себе, у неї втрачаються можливості, вона не може творчо повноцінно працювати, і це призводить до помилок, перероблення якоїсь роботи, неякісно виконаної роботи. Тому дуже важливо, щоб людина мала час на сон, на те, щоб погуляти, подивитись на красу природи, відпочити і морально, і фізично. Тоді вона буде швидше працювати і якісніше працювати, і все у неї буде добре. Ну, коли ми щось запланували, якщо ми грамотно це запланували, то нам треба тепер це виконати. Для чого ми це виконуємо? І що є в кінці виконання? От ми починаємо тепер з кінця. Ми розглянули початок, тепер розглянемо кінець, а далі поєднаємо, що ж буде між ними. От в кінці нашої роботи є управлінське рішення. Що таке управлінське рішення? А, ну, управлінське рішення – це те, заради чого виконується якась діяльність. Це основна діяльність керівника. Якщо ми кажемо про самоуправління, то це ваша самооцінка вашої діяльності. Оце є управлінське рішення. В історії ми розуміємо, що управлінське рішення було різним. Але сутність діяльності, оцінка діяльності, те, що управлінське рішення – це оцінка діяльності, вона залишається незмінною. От тут я вам показала картинку єгипетських, часи, часи єгипетських фараонів, і наглядач реалізує своє управлінське рішення. Він дивиться на того, хто працює, оцінює його діяльність, і далі у нього буде або кнут, або якась винагорода, відпочинок, там щось смачненьке, переведення на більш престижну роботу. На сьогоднішній день це нічим не відрізняється. Керівник, який керує діяльністю, він точно так же наглядає, як працюють працівники. Відмінність тільки в тому, що кнутом не б'є, але він може переставляти на менш престижну роботу, він може звільняти працівників. До недавнього часу в системі освіти звільнення працівника було нонсенсом, а вчителів практично не звільняли, це було практично неможливо. На сьогоднішній день була винайдена система, ну, це призвело, те, що вчителів не звільняли, це призвело до зниження якості їх роботи. Тому що людина, яка знає, що як би я не працювала, мене не звільнять. Для чого мені працювати добре? І вони працювали погано. На сьогоднішній день появився механізм звільнення вчителя, це робота за контрактом, але ну, зараз війна, ковід, війна, вони трошечки порушили ці моменти, і тим, ну, все рівно якість нашої освіти і потреба в якісній освіті. Ми ж збираємося в Європу, ми збираємося будувати цивілізоване суспільство, а цивілізоване суспільство хоче комфортного життя, а не буде комфортного життя без якісно підготовлених учнів, а хто їх може підготувати? Вчитель. От без якісних, без кваліфікованих, компетентних вчителів не буде нічого і ніякого суспільства комфортного і цивілізованого. Таким чином, якщо ми хочемо добре жити, то систему підготовки вчителів нам треба удосконалювати. Удосконалити, удосконалити її є тільки одним способом – конкуренція. Конкуренція і а, ефективні управлінські рішення. І так, що ж таке управлінське рішення? Чому воно складне? Це завжди вибір, а його важко зробити. Перед вами а, особливо це важкий вибір, коли ми а, працюємо з персоналом, з людьми, тому що до, ну от коли ви працюєте в О Т К десь на заводі і йдуть е, якісь деталі, ви бачите недосконалу деталь, ви можете її вибракувати, забрати легко, і у вас при цьому моральні ніякі сумління не беруть. Немає причини пояснити, чому ця деталь вибракована. Вона неправильно зроблена, вона неправильно якось там щось не те, не так, якийсь дефект. Значить, все, її треба вибракувати. На жаль, в системі освіти такого не відбувається. Учитель працює не так якісно, робить щось не те, не може навчити нормально дітей, не може налагодити нормальний освітній процес. Ми завжди можемо це пояснити. У цього вчителя з здоров'ям проблеми, у цього вчителя, ну, такий характер, з яким, над яким він працює, він удосконалюється, але результату немає, вибраковані деталі, діти виходять не навчені. І ми намагаємося якось увійти в ситуацію і цього вчителя виправдати. Насправді, ну от система контрактної роботи для вчителів може цю проблему вирішити, хоча все рівно контракт підписують на певний час, ну, навіть не рік. От цілий рік весь клас буде навчатися некомпетентним вчителем. І добре, якщо далі у керівництва виникнуть все ж таки можливості його звільнити, а якщо це село, і кадровий голод, і проблеми з пошуками іншого вчителя, і цей вчитель підписує контракт далі, і він далі продовжує працювати. Знову ж таки, є, появився ще один момент, який може допомогти в вирішенні даної проблеми, це дистанційне навчання, коли вчитель може виступати тільки т'ютором, а навчання може вести інший вчитель компетентний, який зможе навчити дітей. Але тут є проблеми, і фінансові проблеми, і недостатній розвиток ще нашої дистанційної освіти. Ну, фінансові проблеми, якщо я вчу цілий регіон, а вчителі тільки як т'ютори, то я не розумію, чому я маю получати стільки, скільки вони. Я маю <laughs> получати більше. У нас немає такої системи, яка би оплатила мені а, ну, ту роботу, яку я можу зробити якісну дистанційну освіту. Це треба зміни законодавства, зміни підходів, але наше суспільство, розвиток нашого суспільства і час, він диктує, що так воно буде. Може, не скоро, але воно має так бути, інакше наша країна не витримає конкуренції з іншими європейськими країнами, і ми все ж таки скатимося на рівень австралійських аборигенів. Ну, коли ми вибираємо, ми вибираємо тоді, коли вже щось зроблено, і нам треба зробити якийсь висновок. От тоді ми починаємо вибирати. Як при цьому не помилитись, треба мати конкретні критерії того, що ми маємо вибирати. От в чому проблема керівника. І проблема керівника полягає, я ще раз кажу, що проблема керівника полягає в його компетентності в першу чергу, чи може він зробити правильний вибір, тому що Мало того, щоб була система конкурентності для вчителів, має бути ще і компетентність керівника, який правильно оцінить, кого залишити, кого підвищити, а кого звільнити. Мало того, щоб була така можливість. Ну і професійний керівник має бути, все ж таки вміти відходити від морально а, якихось <coughs> сумнівів. В першу чергу все ж таки мають бути ділові якості, а далі вже все інше. Ну і в чому полягає управлінське рішення в системі освіти? Ми зараз не кажемо про самоуправління, а кажемо про систему освіти. В системі освіти є тільки два управлінських рішення – це план і наказ. Наказ не може бути написаний без обґрунтування, на основанні, на основі чого ви так оцінюєте, на основі, на виконання чого ви це робите. Але у нас є планування, річне планування діяльності закладу освіти. От в річному плануванні діяльності закладу освіти ми можемо вносити те, що ми не можемо внести в наказ. Ну, наприклад, я не можу наказати всім вчителям бути суперкомпетентними в галузі комп'ютерних технологій. Я можу просити їх, я можу їх умовляти, мотивувати, але наказати я не можу. Немає наказу, немає документа, який би сказав всім вчителям бути компетентними там на рівні просунутого користувача комп'ютерної техніки. Але я можу внести це в план роботи школи. Підготовка, формування у всіх викладачів або проходження курсів. В плані роботи стоїть курси просунутого користувача для кожного вчителя. І от тепер за цей план голосує повністю заклад освіти. Ви знаєте, що за річний план всі мають проголосувати. Голосує всі вчителі. І після цього це стає обов'язковим для виконання для кожного вчителя. А хто не виконав, ви вже підлягаєте певним штрафним санкціям, а в умовах контрактної діяльності ви не виконуєте контракт, і це є основою для того, щоб з вами його не продовжити.
Що ми маємо робити, що має робити керівник в закладі освіти для, ну, організації його діяльності? В першу чергу це збереження і посилення матеріальної бази. А, отут виникає питання, я як керівник закладу освіти маю посилювати матеріально-технічну базу, а в мене немає грошей. Мені ці гроші не виділили. Що мені робити? Для цього треба вміти а, організовувати фандрайзинг, тобто пошук а, фінансів на стороні, пошук не бюджетних фінансів. Про фандрайзинг я не буду зупинятися сьогодні. Наступне заняття у нас буде про фандрайзинг. А де шукати фінанси? Яким чином керівник закладу освіти або вчитель для свого класу в закладі освіти може знайти фінанси для реалізації освітніх, не власних, не особистісних, а освітніх цілей, які він собі поставив і обґрунтував. А крім того, керівник закладу освіти, важливою складовою діяльності керівника закладу освіти є розклад, створення комфортного розкладу. І ми дуже часто спостерігаємо, що і для вчителів розклади в певних закладах освіти некомфортні. Що значить некомфортний розклад для вчителів? Ну, по-перше, не може у вчителя стояти перші і останні уроки, а всередині велике таке, такий розклад – це вбивство кадрового складу. Не може у учнів стояти з першого уроку три складних предмети без якогось урока, який є для зняття, ну, психологічного і фізичного навантаження. Тобто уроки фізкультури не мають бути першими і останніми, вони мають бути всередині, між математикою, між письмом. Якщо урок, от математика і письмо, це там, де діти пишуть, читання, там, де вони читають, усно працюють, значить, от письмо і читання можуть чергуватися між собою. Оце все має знати і розуміти керівник закладу освіти. Заміни, грамотне формування замін вчителів, у, у, ну, найскладніше це заміни за хворобою вчителя, а всі інші заміни, коли вчитель уходить на курси, оце прерогатива керівника закладу освіти. Як організовувати ну, таку взаємозамінну діяльність? Дуже просто.
Має бути уже завчасно продуманий резерв. Ким ви кого будете заміняти? Ви можете заміняти предметно або можете заміняти персонально. Тобто, якщо у вас є два математика там, або ви можете домовитись, ви, ваш заклад початкової освіти працює а, в комплексі загальної середньої освіти, ви можете домовлятися з вчителями старшої школи, які можуть замінити а, у вас е, певні предмети. Наприклад, е, вчителі, які працюють в п'ятих класах, легко замінять вчителя початкової школи, тому що п'ятий клас, він дуже близько ще, діти не відійшли від початкової школи, і там є розуміння особливостей даних дітей. А, ну, формування складових е, курсів, е, воно не формується просто так, воно формується на основі опитування батьків і на основі спілкування з е, керівниками е, освітніх систем вищого рівня, тобто районної, обласної освітньої системи, на гармонізацію е, діяльності м, між закладами середньої освіти, початкової школи і с- <coughs> вищими закладами вищої освіти. Дуже важливим є формування паралельної освіти, це курси і гуртки. А, Дуже добре, якщо це організовується на базі початкової школи. Методична робота. От дивіться, методичну роботу я не буду озвучувати, все ви всі розумієте, що таке методична робота, але в багатьох школах вона зводиться до самодіяльності вчителя, що неправильно. У вас є вчителі-методисти, є методичні об'єднання, от саме там і формується методична, організується методична робота. <clears throat> Якщо є досвідчені вчителі, вони можуть не робити якісь методички, а вони можуть експертами бути і консультантами при створенні певних методичок. А, Методичні розробки можуть робити вчителі без звання методиста, але обов'язково при проходженні експертної оцінки. Ну, про написання наказу я мовчу, але тепер я хочу, ви розумієте, що це те, що я перелічила, це тільки частина роботи е, керівника. Керівник, е, крім того, ще займається усуненням і розбором е, конфліктних ситуацій. Там, де є людський колектив, обов'язково є конфліктні ситуації. І обов'язково треба їх е, краще попереджувати, а в, вже при наявності треба їх е, м, купувати, якимось чином е, усувати. Це все робота керівника закладу освіти. Якщо ми подивимося, то на керівника покладається дуже велика відповідальність і дуже велика робота. Навантаження є не тільки фізичне, тому що керівник, нормальний керівник, він обходить свій заклад освіти щоденно, він буває присутнім на уроках вчителів для того, щоб розуміти сам процес. Він знайомиться з багатьма документами, щоб розуміти підготовку і обґрунтування певних процесів, так і морально. Він спілкується з персоналом, він приймає робітників собі на роботу. І отут виникає питання: керівник і особисте щастя. Чи це можливо поєднувати керівну діяльність і особисте щастя, чи це неможливо? А от для того, щоб зрозуміти, як це робити, ми з вами займемося тайм-менеджментом. І це буде у нас, мабуть, фандрайзинг через одне заняття, а тайм-менеджмент на наступному занятті. Якщо у когось є запитання, ви можете їх задати під час очного нашої зустрічі. І під час очної нашої зустрічі ми з вами спробуємо обговорити особистісні якості керівників.